Доброго дня, мої маленькі глядачі! Як ви думаєте, що таке природа? Що ви бачите навколо, коли ви ходите на вулицю? Природа – це все, що оточує нас. Дерева, трави, квіти, річки, небо, птахи та навіть повітря. Як ви думаєте, що ми отримуємо від природи? Так, повітря, яким ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, їжу. Все це нам дарує природа. Навіть коли ми граємо на вулиці, гуляємо в парку чи милуємося веселкою, це теж подарунок природи. І сьогодні я вам розповім декілька цікавих фактів про природу. Факт перший. Дерева дають нам повітря. Одне велике дерево може дати кисень для трьох людей на день. Факт другий. Квіти розмовляють із бджолами. Яскраві кольори та запахи квітів допомагають бджілкам знайти дорогу до нектару. Факт третій. Равлики носять свій дім на спині. Їх мушля – це їх будиночок, який росте разом з ними. Факт четвертий. Соняшник повертає голову за сонечком. Маленькі соняшники слідкують за рухом сонця протягом дня. Факт п'ятий. Жаби співають на дощ. Коли жаби квакають голосніше, часто скоро піде дощик. Факт шостий. Їжа росте із землі. Морква, картопля, помідори – усе це спочатку було маленьким насіннячком. Факт сьомий. Всі тварини мають свій голос. Кішки нявкають, собачки гавкають, а корови мукають. Так вони розмовляють.
Факт восьмий. Коли йде дощ, земля пахне. Цей запах називається петрикор, і багато хто його дуже любить. Сонце світить, вітер віє, дощик землю легко миє, на травичці квітка розцвіла. Це природа нам дала. Пташка в небі весело співає, їжачок у лісі засинає, все живе велика сила. Бережімо ліс і поле, річку, хмарку, чисте поле, бо природа – це наш дім, вона друг найкращий всім. Природа – це справжнє диво, яке потрібно берегти та любити. І якщо ми будемо дбайливими, вона завжди буде доброю до нас. Дякую за увагу. До нових зустрічей!